Всім вам привіт. Ну що, у нас зараз X2. У мене є 100 місць. Я лишив 100 місць, хоча міг більше. Відкриємо або 100 синіх каменів, або до першої леги. Ось тут ще X10 на от этого, не знаю, петуха. Я подивився б, не сказав, не люблю я героїв атаки. Коротше, з Богом Парасю, поки люди трапляються. Я навіть не відкриваюсь ради того, а що там нам дають, а? Бо я й не дивився. Зараз рівно 6 годин ранку, і вирішив я в крайні часи відкритися. Ось поповнення колекції, тут ще одна доба і 5 годин. Дід мені цей не цікавий, і тут от нам, бачу, вже промальовується, прогружається те, що зажопили вони епіка, як вони зазвичай давали за 3000 з половиною очей, а тепер дають рарку за 3000. Ну, от. От така от фігня, малята. Тобто просто відкриваюсь заради епіків, так як у нас ввели от эту от фігню, що можна апати, бачите, епіків до так же, як апали ми лег до 4, до плюс 4, то от заради цього я вирішив відкрити 100 камнів. Коротше, поїхали. І порахуємо, скільки я отримаю епіків ради цікавості. Ну, зрозуміло, тут синьку тепер зовсім немає сенсу апати, не качати, тому що у нас ось перший епік, Хордін. Ну, коротше, буде він у мене плюс 2, тому що він <coughs> зараз плюс 1. Ось також буде плюс 2. Він також зараз плюс 1. А рарок можна зараз вообще, то я ж кажу, що вони після того, як вони жорстко так апнули епіків, за це їм дякую, і це, наприклад, мені побудило навіть бажання знову грати в цю гру, то Це їм респект. Цю обнову треба було давати 5 років тому, щоб люди дійсно могли. А то, ну що, заходиш на аренах, он, леги войдові по плюс 4. Ну ви чо, эти, як їх оці, як їх, міфічні плюс 4. Ви вообще, ви на приколах, ідіоти. Ви відбиваєте, от, ну, зайшов якийсь новачок, блін, глянув на эту всю хрень, думаю, їй, дала жаба гадюку. Ну ти чо, блін. А все, епік якийсь теж біжить. А ця караульна склепу, вона в мене плюс 2, начебто, буде плюс 3. Але щось вона мені не подобається. Я нею навіть її нормально не качав. Тобто на рарок зараз навіть вообще от епік якийсь біжить. А тут теж в мене він просто, він плюс 1 буде. Оце. Ну, він не був у мене два штуки, їх ніколи. Він же ж відносно новий. І, ну, якби, это... Це в мене, наскільки я пам'ятаю, випало 4 епіка. Два підряд. Ну да. 4. А оці всі тритони — це лише апати на п'яту зірку і скормлювати, як курку. Любу рарку тепер немає сенсу качати. Зовсім, зовсім. Вони, може, колись і рарки апнуть так же, ну, це буде років через 100, я, мабуть, не доживу. Та і цей, у нас зараз дуже серйозно з мобілізацією, то можуть навіть таких негодних, як я, вже призивати і призивають, то це вже справа часу. Не виключено, що через 2 місяці я буду вже на війні. І пофігу, що в мене там зір поганий, або от этот остеохондроз, блін, нікого це не... О, от Сахатий, кстати, ну, він тоді, мені їх падало, я їх скормлював. А зараз вони цю фігню ввели, посилення, то це стало вже цікаве, скажімо так. Діло, ну, У мене рівно 100 місць було. Тобто це, ну, і Лега, бачите, не пада, хоча X2, мать би його. Та й епіків щось так, начебто 5 всього. А скільки я... Ага. Ну да, ще нормально є місце. Ну, в плані десь там половина. Але все рівно небагато епіків. Зовсім небагато для X2. Були значно кращі відкриття, але, на жаль, тоді не було цього приколу по поводу епіків. Як я вже казав, це, як для мене, це супер обнова. Супер. О. Інферно також буде плюс 2. Ну, зараз голих немає сенсу навіть і хапати, а ти кажу, що вже в тебе він є, плюс 2, плюс 3 або плюс 4. О, вже він тоді становиться значно сильніший. Так, і ця ось була плюс 0, тепер стане плюс 1. Ну, тут іншого варіанту немає. О! От вона Лега. Голсрінг. Ну, це атакер, да? Ну. Так. Скільки в мене епіків прибігло? Та може зараз сотню відкрию, все-таки місце є. Хрен з ним. Так, рахуємо епіків. Ну, тих, що ось. Ага, ось вони, да? Ну, ці були в мене, я пам'ятаю прекрасно. Так, <clears throat> 1, 2, 3. Ні, цей був 3, 4, 5, 6, 7. 7 епіків. Ну і Лега. 7 епіків. Бо, правильно, раз, два, три. Ці два були, 4. Ці були 5, 6, 7 епіків. Ну що, давайте хрен з ним. Давайте вже відкриваємо до сотні. Ну, в смысле, от скільки місця є. Все одно їх, ё-моё. Так, зараз.
Нам надо это, одного десь діть епіка. Ось був плюс 1. От ми стане він плюс 2. От так. Тепер, ну правильно. Все по-чесному. Вибираємо далі. <clears throat> Відкриваємо вже до сотні. Фіг з ним. Може, ще якась падлюка прибіжить слег. Ну, вже сотню відкрию. У мене їх все одно достатньо. Навіть якщо буде якийсь гарант, в мене їх просто. Ой. 7 епіків, одна лега. Поки що. Но лега прийшла та, якої не було. Ну, я подивлюсь, чи є її сенс качати, чи на склад кину. Хай жде пари собі. Ну, а це он корм буде. Тут ради епіків, чесно, відкриваюсь ради посилення епіків. От, ну, от таких от, от я ж кажу, от прибіг сохатий. Супер, хоча їх було штук 30 падлюка. За весь час я їх тупо скормив, а нахрена би. От, ну, ви, мабуть, так само робили. Ну. О. Септімус. У мене він є. Ну, це, по-моєму, є. Блін, аж гляну. Я вже не пам'ятаю посилення героїв. Да, ось він у мене. Він навіть не одягнений толком. Ну, одягнений, ну не точений шмот, то ось Легу можна йому. Септімус він непоганий. То давайте далі відкриватися. Тут лишилося, ну, в принципі, ще нормально повідкриватися. А я цього апнув на 6 зірок. Ну, це дві леги, да? Ну, нормально, короче. Дві леги і 7 епіків, правильно? Епік же ж не приходив нам ще більше, як я порахував. Да. Ну, це всі гниломаги. Ідуть вони в дупу на четверту, на п'яту зірку і нафіг. Ця он уже п'ята чи десята прибіга. Ну.
Дайте епіків. Я, блін, ніколи так епіків не хотів за 5 років, як зараз. От чесно, блін. От, ну, блін. Во-первых, <clears throat> Хаск плюс 4. Він дуже гарно одягнений у мене. Ну, як на мій смак. Кошеня в мене, кстати, буде 4:30. В середньому, а то й в 4. Гляньте, вообще не падають епіки. Це якась дупа. О, якийсь прибіг. Ой, ні-ні-ні, ну я такого даже плюс 4, даже плюс 104. Ну, я на нього як гляну, це корм. От для мене ото це корм, я його качати не буду. Із-за його зовнішності, ну чесно, таке отвращение, блін. Ні. Да, блін. Вообще цей, ну, варіант щось так хреново з епіками зовсім. Гляньте, ну це писець. Тобто, ну. Народ, ви реально прикалуєтесь? А ну, підрахую ще раз. Ну, блін. Ні, ну дві леги це зрозуміло. Я не наскільки склерозматик. А епіки щас ще, ну, вон вони дві. Так, де наші? Так, дивимося. 1, 2, 3, 4. Не дай Бог. Ці були 5. Ці були 3, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ну, правильно. 2, 4, 5. Ну, 7, що я ж не ганю. Ці були дури. Ну, в смысле, оці троє було. І оцих два було. 7 епіків, 2 леги. Охренівасто. Я, якщо чесно, в шокі. Щось тоді наче рахував. А, 7! Я ж одного скормив, ну, посилив. 8 епіків і дві. Блін, о, я вже зрання заганяю.
Кстати, сьогодні поминальний день, то нехай буде всім полеглим, всім померлим, всім тим, кого немає поряд з нами, за ким ми сумуємо, кого ми пам'ятаємо, нехай їм буде там краще, чим нам тут. І хай, щоб ми не забували їх. Та прикинь, ну, 8 епіків, да, ну я ж одного этого Балтуса, чи як Салтуса, о, дев'ятий епік, правда, такий убогий. У мене він, кстати, по-моєму, вже їх 2 або 3. Я їх навіть не апав, ну, сумніваюсь, що він дуже цінний, чим курка на, ну, чотирьохзіркова, от чесно. Це 9 епіків, да? Ну да, ось вибіг. 9 епіків, 2 леги. Ну, зате буде. Ну, це пісець, ви гляньте, ну реально мало епіків, зовсім мало. Ти гля. Ну гля, блін, безножка прибігла. І осталось, ну, зовсім небагато камнів. Тобто, <clears throat> ну, 9, да, епіків, ось 10-й прибіг. Хто? Лурія. От Лурія прикольний епік, в мене він є плюс 0. І то випав относительно він недавно, цей епік. Ну, то буде плюс 1. Слабувате відкриття. Ой, оцього уродця. Ну ви гляньте, який ти нахрен маньяк. Да ну, то гляньте. От, ну, і це корм. Я його апать не буду і качати. Я, ну, дивишся і все, і отвращення. Тому є для мене якась межа, яку я в житті не переступлю. Не можу. Не можу я переступити деякі речі в собі в душі. Ну, щось я такий неправильний якийсь. Ще епік. Кстати, теж плюс 0 був. <clears throat> Зараз буде плюс 1. Він в мене прокачаний, наскільки я пам'ятаю, шестизірковий.
Це я в итоге, ну, 100 камнів і відкрив, тож я зелений відкрив, то якби скормив його, ну. Ну, це жесть, гляньте. Реально мало епіків, щось так не схоже воно на X2. Гляньте, одна синька вале, на яку зараз немає сенсу навіть дивитися. Гляньте. Просто ті елейни, етелі. Вон. Угу. Ну, все. Таке було у нас відкриття з вами. Більше відкривати поки що не буду. Ну, не знаю, гляньте. Реально епіків мало. І що тут казати? Я хоч заберу ту рарку. Ну, в смысле, ну, забрав. Рарку, ну вони якісь жадібні стали. За рарку 3000 очей. Я хз. Але щось, як про мене, занадто. Прогрузка така якась довга. І це, мені кажеться, не із-за компа, а іменно із-за, може, інтернету, може якась. Воно, он, золоту книжку зато забрав. Ну, що. Камінець забрав. Ну. А що це? Ще щось світиться? Збуялі. А. Все. От таке відкриття. Якщо було цікавим таке відкриття, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на мій нікчемний канал. А на цьому все. Всім вам щастя, здоров'я, миру та добра. Всім пока, до зустрічі. А я потьопав на роботу.